Майже чотири тонни енергетичних батончиків з початку повномасштабної війни виготовили та передали захисникам тернопільські волонтерки. Смаколики для військових жінки почали готувати ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжили займатися цією справою й після двадцять четвертого лютого.
У нас тоді були трохи інші масштаби, ми працювали вдома, ми робили маленькі партії, які тоді рахували кількістю штук, а зараз ми рахуємо десятками кілограмів. Тобто, скажімо, чим більша загроза, тим швидше потрібно працювати, от якось так.
Такий батончик переможця дає захисникам заряд енергії і ситості, особливо тоді, коли немає можливості приготувати їжу.
З'їдаєш батончик, півдня їсти не хочеш. Це я перевіряла на собі, такі відгуки маємо від хлопців, бо ми також в туризмі це перевіряємо, тому що тут всі сухофрукти, багато мікроелементів, багато поживних речовин, ну і глюкози багато.
У батончики додають курагу, родзинки, сушені яблука, горіхи, чорнослив, мед. Процес виробництва корисних солодощів не важкий, проте потребує рук, продуктів і чимало часу, кажуть волонтерки.
Закупівля, подрібнення, ми їх потім перемішування, формування кульок, обкатка кульок у помелений кунжут, формування з кульок ковбасок, пакування ковбасок в харчову плівку і наклеювання наліпок батончик переможця. І упаковування в ящики або сухофруктів, або які у нас є, зважування і відправка. Ми їх пакуємо в харчову плівку. Відповідно, його можна надкусити, потім допакувати назад, сховати і доїсти, коли тобі потрібно. І вони не є дуже важкі, тобто один батончик у нас в районі дев'яноста грамів.
Збираються жінки майже щовівторка, залежно від замовлень. Їхні батончики дуже популярні серед бійців, тому просять їх часто. Серед волонтерок Олександра Шпилик, яка виготовляє ці смаколики ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Старається для кожного із захисників, а особливо для сина, який зараз також на передовій.
Знаю, як військові реагують позитивно, і е, вони ситні, вони смачні, і вони легкі в транспортуванні. Вони можуть положити чи в якусь кишеньку, чи в якесь невеличке місце небагато займають. І е, вони їм дуже допомагають в скрутні хвилини. І знаю, в мене син воює, і другі знайомі, і відгуки дуже хороші.
Інгредієнти купують на місцевих гуртівнях за кошти, які надсилають небайдужі. Частину продуктів приносять люди. Волонтерки кажуть, працюватимуть доти, доки буде потреба в таких батончиках переможця. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.